Усім доброго дня, друзі! двадцять третє червня у нас спекотно. Продовжується спека, сьогодні третій день. Так, щоб, ну так, відчувається хорошо. Не можна, якщо чесно, на вулиці вдень втриматися на городі. Сапати потрібно, а сапати не виходить, тому що гаряче, гаряче в хаті. Поки що знайшла ось такий невеличкий порятунок на кілька хвилин під горіхом. От, але це не знаю, чи то воно, чи то спека, чи то е, спина моя улюблена. Щось е, знов дає, знаєте, тиск, трішки піднімається, тому сьогодні, сьогодні е, режим <laughs> постільний поки що. От, але думаю, як я не позазираю, що там відбувається у мене в господарстві, і недаремно вийшла. Вийшла, подивилася і вже маю для вас новину. До речі, одна з них не зовсім приємна, ну, але все рівно поділюсь, тому що відео ж було. Ось, ще хто не знає, це пара наших бентамок, яких ми придбавали на виставці. Курочка неслася, мала бажання сісти на яйця, але я її сполохала і так і вона не сіла, хоча як я вже не старалася. Я просто, знаєте, надумалась її перенести разом з яйцями. Ну, нічого в мене не вийшло. Але той час, поки вона квоктала, а вона переквоктувала, дивіться, як голуби, <laughs> голуби злітаються, бентамчик кличе, а бентамчик пішов з нею їсти. Він кличе, а злітаються голуби. От, е, поки вона ось так переквоктувала, він водив е, чорну коху. Мало того, що водив, він з нею парувався. Така вони пара теж були, е, було цікаво на них дивитися. Він такий маленький, е, біленький майже. Ось. А коха така вся пухната, чорна, ну, хоч теж карликова. Ну і от що відбулося за ось ці дні. Значить, яйця кохінхінів я закладала в інкубатор два рази, обидва рази яйця були пусті. Не знаю, чи то, чи тому причина півник, який, який хворів, от, і так він уже згинув, чи, чи то ще яка причина, ну, не скажу. Чомусь у нас на кохів нам, якщо чесно, не пощастило, не пощастило, відколи ми тримаємо цих карликових курей. От, взагалі ми їх не можемо повести. Взагалі, це навіть не цей рік, а і минулий, позаминулий, ми ніяк їх не можемо повести. От, але разом з кохами в інкубатор я заклала е, саме перше яйце ось цієї бентамочки.
І знаєте що? Висиділи, <laughs> інкубатор висидів, аж ціле одне курча. Якраз от і це було бентамка. От, назвала я курчатко Плямка, але, але ось тут плямка була, а сьогодні, як бачите, немає. Курчатко, що то було одне, ось не було до кого пригорнутися, не було під кого підкласти. Я й до фазанки вже з фазанятами пробувала, нічого в мене не вийшло, а само по собі воно, на жаль, не вижило. Ну, це таке, з неприємностей. Але що помітила? Дивлюсь, ну, останнім часом вони ходили уже усіх троє. Ось пара бентамок і чорна коха. Сьогодні дивлюся, пара бентамок ходить. Бачите, півник пити пішов, курочку, курочку дуже кличе їсти, наскликав тут мені голубів, ось зараз, поки я стою. А кохи немає. Думаю, дай-но я визирну, подивлюся, де коха. І я її е, роздивилася, де. Поки йду до кохи, покажу, що сьогодні ще одну машину мучки нам привезли. Це мені тепер, щоб дойти туди, потрібно цю машину мучки обходити. Так, дві машини. Отак, отак, обійшла, обійшла, пішла далі. Киш звідси, тебе ще ні. А ти що тут робиш? Іди он в хлів шукай. Ну, це погреб. За, е, за них зайшла сюди ще качка до них. Що збитки, напевно, що робити? Не знаю. Ну, напевно, що качка збитки робила, тому що якесь одне яйце ось лежить. Ось лежить. Але подивіться, яка у мене тут краса. Дві моїх кохи. Чорна і біла. Чорна лиснить, прямо блистить, блис-, не лиснить, блистить, блистить пір'я зеленкувато таким відтінком. І як бачите, вона, ой, <laughs> вона сіла, так як і біла. Біла уже сидить довгенько. Я навіть не буду казати, скільки мені потрібно, щоб побачити, скільки вона сидить, це потрібно переглянути відео. Але біла сидить на цесаркиних яйцях. На цесаркиних. Коха сіла, під нею яйця її. Тікай, не бийсь. О, вона може битися, вона старіша, то може гарненько битися. Під нею яйця її. От. Але е, справа в тім, що оскільки я вже знаю, вже два рази закладала, і вони пусті, вона на них сидіти не буде. Можливо, вже, наприклад, останній не пусті, можливо, її парував бентамчик, то вони могли б, знаєте, могла б вона й кілька курчат вивести, були б вони досить таки цікаві. Така помість коха і бентамки, дуже гарні курчата получаються. Е, правда, що вже помість. Але у мене ж є яйця е, бентамочки, на які вона так не сіла. І я е, так сподіваюся, що ще не, не довго аж так часу пройшло. Е, хоч мені писали, наприклад, що там три дні яйця е, на інкубацію, а якщо довше, то не можна. Е, я закладала не, трьох, не тродневні яйця, що цесарчині, що, що бійців. От і раніше так само. І е, якщо яйця запліднені, то вони висижувалися. От, е, проблема в чомусь, що не можуть запліднитися ось вони, яйця кохи. Е, чи то півник такий був один раз і другий раз, чи то що. Ну, навіть і не буду гадати, і не буду розказувати. Але зараз піду, е, беру яйця бентамочки, ці з-під неї забираю. Вони тут лежали, вона сіла саме сьогодні. Це точно, тому що вчора вона ще ходила. От, я ці яйця зараз заберу, ми їх спожиємо, спожиємо, будемо споживати, ось так скажу. От, а бентамчики під неї підкладу. І буду сподіватися, що у, що в мене буде е, згодом кілька плямок, <laughs> не так, як було одненька. Так, є ось десяток е, бентамочки, такі вони грязнульки, ну але нічого, я їх забирала з двору, потім, потім хлів, потім принесла і ставила вже на зберігання. Але е, такий десяточок маленьких таких яєць під таку коху це е, досить таки мало, тому я їй додам ще, є кілька яєць їхніх, але це ще яйця були, поки півник був. От, то е, я ще ось так візьму, додам. Ну, а раптом щось, може, під квочкою буде інакше, як в інкубаторі, не знаю. І ось так оці всі яйця під неї підкладу піду. А ті, що під нею зараз, заберу у лоточок. Так, сподіваюся, вона не, е, вис-, не зіскочить і мене не виб'є. От ще тільки мене цікавить, що тут робила качка. Оце я ніяк не можу зрозуміти. Хоч би вона тут мені не збитків, а то, може, вже занадиться та схоче де тут лізти сюди і сідати біля них, нестися, та ще, щоб мені збитків не зробила, тому що ці яйця маленькі. От, кури карлич, карличкові, карличкові курочки, да? Ну все, зараз, зараз я вже і зловлю. Да? Повернись назад. Мені так добре було, як ти туди спинкою. <laughs> Повертайся, повернись, повернись. Давай, я дам зараз тобі яєць, дам. Тримай, тримай, все, тримай. Так, встала і заглядає, не може зрозуміти, що робиться. І кожен раз хоче мене добнути.
Давай, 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 ти, ти будеш господинька цієї миски, ти, ти тут собі намостилася, да? Гі, а така вона мене цепнула. Дай останнє яйце. Останнє яйце. Давай, бо зараз попадеш по яєчку. Заспокойся. Хоп, все, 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 давай. Підгортай, ну. Підгортай, щоб я бачила. Підгортай. Ну, не знаю тепер, що буде. Біла, біла сидить гарно. Біла сидить гарно. І не можу зрозуміти, де ось це яйце взялося. Ну, не буду класти, не буду, все. Потрібно буде дивитися, ходити, щось воно мені таке підозріле. Потрібно буде ходити, споглядати за бентамочкою, де вона ходить. Чи ну це вона нестися не почала? Ні, в неї яйця менші і світліші. Да, а ну тако порівняти, да, довшеньке і світліше. Ні, не бентамка, ні. Так, значить, десь просто, можливо, качка вигорнула туди, покотилося. Ну, з-під білої точно, там цесарки. Все, давай, давай, сидиш як парасолька на яйцях, забирай. Я така задоволена, що ти вже сіла. Ти вже така молодчинка, сіла. Це у мене Юра каже, ставно туди ще що і накладай яйця. Може, почне там нестися і, і не забирай, тоді вона сяде. Ой, ой, все, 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 не турбую, пішла. Ну, ось бентамчики. На ваших яйцях сидить коха. Але саме червень, повірте, ця бентамочка, вона ще сяде. Вчора Юра підгорнув картоплю. Думаю, подивлюся, хоч чи не потрібно підводити. Ні, картопля повставала, підсипано гарно, усе нормально. А я б, ну прям так зараз я б її підвела б, якщо чесно. Я сьогодні справжній диванний експерт. Справжній диванний експерт. Щось там п'ю, уже третій раз п'ю. Тиск тримається, голова крутиться, але ж одну роботу зробила, коху підсипала.
Ну, вже дивлюся, качки, добре, що вже від каченя трохи, трішки відходять, вже починають ходити з качуром, то та, то та. Ну, дасть Бог, що ще посідають качки. Ось у нас ці, дивіться, вже які, хоч і за сіткою, але вже, вже, вже починають вбиватися пір'ячком. Хвостики, крильця, біленьке, яке сидить. Казав Юра, напевно, що воно не буде біленьким, напевно, що там буде голубий. Але ні, таке воно вилинює, вбивається в пір'я і таке воно лишається білим. Ну що ж, усім дякую за перегляд, за підтримку, за лайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Піду назад на диван. Змонтую відео в InShot, <laughs> викладу. Ось такими з новинками з вами сьогодні поділилася. Не скажу, що фізично стан покращився, але на душі приємно. Всім всього найкращого. Миру, миру хочеться, довгоочікуваного миру.